Сьогодні наша школа номер тридцять один відзначає свій ювілей, дуже поважну дату – дев'яносто років. Я хочу подякувати в першу чергу наших вчителів, тому що в школі працює дуже професійний колектив, вони дуже сумлінно відносяться до своєї справи. Хочу подякувати батьків, які підтримують школу, підтримують своїх дітей. Я хочу подякувати вам за те, що ви дуже активно займаєтесь волонтерством, підтримуєте наші Збройні Сили України. Я вітаю школу з ювілеєм, я бажаю вам нових здобутків, нових вершин і, звісно, бажаю миру та перемоги нашій країні.
Всі інновації в освіті, ви їх впроваджуєте, да? І STEM освіту, і реформа освіти, нова українська школа. Тому я сьогодні з гордістю і впевненістю можу сказати, що тридцять перший ліцей у нас сьогодні в ногу з усією освітою України і попереду.
Наша міська влада взяла такий, знаєте, пріоритет в роботі безпека дітей, говорить про те, що небайдужі до нашого майбутнього. Укриття в школі було зроблено за міські кошти, облаштовано. Система опалення була дуже старенька, тому що дев'яносто років. Позаминулому році нам зробили опалення, зараз в класах затишно і тепло. В пам'яті назавжди залишиться той день, коли ми прийшли до нашої альма-матері, побачили, що всі стіни потріскані, вікна всі розбиті після ударної хвилі. І думали, що школу закриють. Завдяки Андрію Леонідовичу школа зараз сяє, вона оновлена і сучасна з усіма енергозберігаючими вікнами. За це дуже вдячні міській владі.
Дуже рада, що я випускниця саме цього закладу. І що у мене все, що в житті склалося, організаторські здібності саме закладались там.
Пишаюсь тим, що я вчитель тридцять першого ліцею, тому що це, ну, на мою думку, найкращий заклад. Ми своїх дітей навчаємо бути товариськими, дружними, відкритими. Ми зараз живемо в дуже тяжких таких умовах, в умовах війни. Патріотичне виховання перш за все в нашому закладі.